Уманський дендропарк «Софіївка» готується до отримання статусу пам'ятки всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Національний дендрологічний парк «Софіївка» за більш ніж 200-літню історію набув світового визнання і залишається одним з величних творінь садово-паркового мистецтва. Парк охоплює площу 180 гектарів, об'єднуючи понад 100 паркових споруд та малих архітектурних форм, унікальні рослини, античні скульптури, водойми, каскади, фонтани, кам'яні гроти – все це створює атмосферу первісних часів і дає можливість осягнути тонкі грані природи. Софіївка – це також нагадування про крихкість та беззахисність рослинного світу не лише перед стихіями, але й перед людською недбалістю. Недаремно протягом останнього часу піднімається питання з надання Софіївці захисту на міжнародному рівні. Так, що у 2020 році було ухвалено постанову Верховної Ради України про звернення до Кабміну щодо здійснення заходів, спрямованих на включення Національного дендропарку «Софіївка» до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Перелік заходів передбачав, зокрема, підготовку номінаційного досьє, розширення у встановленому порядку території за рахунок передачі йому в постійне користування земельної ділянки площею 5 гектарів, розташованої в адміністративних межах Рудниківської сільської ради, з метою будівництва нової вхідної зони, внесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України парку Софіївка в місті Умань Черкаської області та укладення щодо нього охоронного договору. У 2023 році за поданням української сторони надійшов запит до секретаріату Гаазької конвенції щодо внесення 20 об'єктів до міжнародного списку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом. У цьому переліку також було вказано Софіївку. Комітет ЮНЕСКО підтримав таке рішення. Однак попереду ще залишається великий обсяг роботи з підготовки документів на номінацію парку як об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 23 січня на засіданні Наглядової ради при Національному дендрологічному парку «Софіївка» НАН України член Українського комітету Міжнародної ради з питань пам'яток і визначних місць Сергій Козак та виконувач обов'язків директора Національного дендрологічного парку «Софіївка», кандидат біологічних наук Володимир Грабовий розповіли про підготовку номінаційного досьє парку до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Як пояснив Сергій Козак, Софіївку пропонують номінувати на включення до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО за трьома критеріями, передбаченими для культурних парків, тобто парків, створених людиною, або тих, що мають важливе культурне, історичне та археологічне значення. Відповідно до критерію витвір творчого людського генія, парк Софіївка – це видатний твір садово-паркового та інженерного мистецтва, створений Людвигом Метцелем, який, використовуючи природній ландшафт місцевості, створив довершену планувальну скульптуру, що органічно поєднала гідросистему та екстраординарні мегалітичні споруди. Інший критерій – видатний зразок архітектурного та ландшафтного стилю. Софіївка є видатним прикладом застосування філософських просвітницьких принципів романтизму в садово-парковому мистецтві, що поєднує паркове і інженерне мистецтво одночасно, а світоглядні ідеї творців парку спричинили зміни у садово-парковому плануванні та його розвитку в Східній Європі. Ще один критерій, що може бути взятий до уваги, це зв'язок з ідеями, віруваннями чи літературою. Наприклад, парки пов'язані з релігійними обрядами чи філософськими концепціями. Цілісність садово-паркового комплексу Софіївки досягається завдяки формуванню основних елементів її просторових композицій і сюжетів на основі поетики, міфів стародавньої Греції та Риму, що розкриває античну філософію буття в добу романтизму. Подібними до української Софіївки парками, які поєднують різноманіття садово-паркових споруд із природним ландшафтом і занесені до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, є культурний ландшафт Ледніце-Валтіце, Чехія, паркове королівство Десау-Верліц, Німеччина, парк Мускауер, парк Мужаковський, Німеччина, Польща, гірський парк Вельгельмсгехе.